Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі, 1 жовтня. Розпочинаємо традиційно другий місяць осені. І, звісно, що будемо говорити про найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні в світі на міжнародній політичній арені, в економіці. До нашої розмови доєднався наш сьогоднішній гість Раз Загородній керуючий партнер національної та кризової групи політихнології та політичний експерт. Сьогодні будемо говорити з ним про найважливіші новини. Панетера. Я рада вас бачити, і мої вітання. Доброго дня. Добрий. Ну що, пишуть, що в Штатах офіційно почався шатдаун, що уряд зупинив свою роботу, а йдеться про те, що держустановам заборонено витрачати кошти. Більшість державних службовців в неоплачених відпустках ті, чия робота вважається критичною, наразі працюють без зарплати. Причиною називають відсутність угоди щодо бюджету в конгресі. Хочу з вами обговорити цю тему, тому що ми знаємо, що з. 76-го року це вже 22-й шатдаун у штатах. І от е е які це наслідки матиме для економіки Сполучених Штатів Америки чи будуть вони, тому що я так розумію, що це типове явище, якщо це 22-й раз 76-го року. Наскільки загалом шатдаун може затягнутися? Е поясніть простими словами, що це таке. Ну і який вплив може бути е на штати. Ну, якщо 76-го року штати нікуди не поділися, економіка mm -hmm. не рухнула і все mm -hmm. інше. Ну особливо особливого впливу немає. Ну, це більше такі це більше суперечки, пов'язані з, з бюджетом. Це більше політичне питання. Приводів для шотдаунів було різні. Ну, наприклад, зараз, зараз основна суперечка полягає в тому, що республіканці хочуть скоротити витрати на улюблену іграшку демократів. Це обов'язкове медичне страхування, це був проект Обами. Так демократи вважають, що це велике досягнення. А республіканці вважають, що це зайві витрати, і більш того, вони вважають, що демократи таким чином підкуповували виборців, тобто роздавали страховки фактично всім, навіть новоприбулим цим мігрантам для того, щоб вони потім голосували за них. І тут навколо цього ця суперечка зараз. Основна до цього були суперечки, наприклад, щодо. Збільшення граничної межі боргу Сполучених Штатів Америки, так і тобто там різні були приводи. Це більше вже частина передвиборчої кампанії, тому що наступного року будуть вибори в конгрес. А що зараз ухвалюється на цей рік? Це фактично передвиборчий рік. Там вже третина конгресу буде переобиратися І тому, звичайно, що починаються такі суперечки, хто більше. Виконує свої зобов'язання перед виборцями і те, що кому обіцяв, і тому нічого тут -то дивного немає. Вийде з цього. Ну, вийдуть Ну я думаю, що це місяця три може затягнутися, але я не думаю, що ну, ну максимум може бути. Але я не думаю, що це призведе до якихось критичних для існування Сполучених Штатів Америки та існування їх економіки. Структурних якихось проблем. Так що це достатньо часто у них практика. На Україну щоб поставити тут крапку, теж ніякого впливу не буду правильно я розумію? Ну, особливо, я не бачу. Ну Дивіться, якщо є гроші від ЄС на закупівлю зброї, це ж виконання контрактів. так Гроші зайшли, продали, відвантажили. Тому я не думаю, що це призведе до якихось таких критичних моментів, тому що ну по суті це а Не витрати бюджету Сполучених Штатів Америки, а витрати а виконання контрактів, які укладаються не за гроші платників податків. так що така от історія. Якщо можуть бути якісь технічні збої, то я не думаю, що вони будуть критичними, угу. а, очільник пентагону, міністр. Війни, фактично, Сполучених Штаті, штатів Америки Гексет сказав. Аби мати мир, треба готуватися до війни. І з цього моменту єдина місія нововідновленого департаменту війни це ведення війни, підготовка до війни, підготовка до перемоги невпинно і безкомпромісно в цьому прагненні. Не тому, що ми хочемо війни. Тут ніхто не хоче війни, а тому, що ми любимо е, мир. Наше завдання номер один, звісно, бути сильними, аби запобігти війні з самого е, початку. Це називається мир. Через силу давайте обговоримо пане Тарасе слова Піта Гексета. Що саме він мав на увазі, кому вони першочергово були адресовані? Кому були адресовані ці натяки, а можливо, і не натяки. ну адресоване в першу чергу зрозуміло кому Китаю так. Вони готуються до стримування Китаю. Те, що сказав Хец, взагалі не новина. Це по суті римський ще римський такий принцип: Хочеш миру, готуйся до війни. Звідси, от, наприклад, назва була пістолета парабелло це, це римський якраз принцип. Чи добре, чи погано це? Ні, давайте так. Погрожували, погрожують Китаю і да, його сателітам, а почнуть демонстрацію цього і масаж Таких таких лідерів я думаю, з Венесуели. Після Венесуели, Скоріше за все буде Куба, тому що ну Венесуела це нафта, і там Китай знаходиться і Росія. А Венесуела в тому числі підтримує Кубу. А для Рубіо, я думаю, що це принципово буде питання, тому що він сам син мігрантів з Куби. І тому вони почнуть з тих місць де можна потренуватися. В принципі, вони до цього готуються. А так загалом я б тут не сильно не сильно переживав, коли так Сполучені Штати говорять, тому що Сполучені Штати Америки в дійсності ніколи не хочуть воювати. Це завжди так було, і це дуже добре в дійсності, чому тому, що для США ну війна. Заради війни, заради якогось впливу, ну це ну взагалі для них нераціональна історія. Вони завжди за бізнес були. Бо всі, якщо дивитися всі перші світові війни, yeah. а першу Другу світову війну, США ж ну фактично ніколи не хотіли втягуватись ні в які війни. Ну тому що у них такий принцип їхні політики, ну і вони вважаються дурістю. Навіщо можна там бізнес робити і так далі? Але те, що вони це заявляють, це дуже добре в дійсності. Я вам скажу чому, тому що увесь світ, який ми зараз бачимо, такий більш-менш стабільний після 45-го року, і все інше, тримався тримався виключно на поліцейській функції Сполучених Штатів Америки, яка не боялась застосовувати насильства. Для підтримання порядку, ну це знаєте, як поліцейський. Якщо поліцейський періодично комусь голову не відриває в місті, да де бандити є, то бандити mm -hmm. починають думати, що поліцейські слабкі, і їх і стає все більше і більше. Врешті-решт поліцейський може не впоратись да Якщо і далі там буде поводитись з бандитами, не як вони як повинні поводитись поліцейським. Так сталося, от це так сталося, що повилазили всі, там, Росії, Китаї і це інше. А в першу чергу через політику Обами, який вперше зробив, дав слабіну. Це коли вибачив Росії Грузію. До 2008-го, коли вони напали, вони в 2009-му Хіларі Клінтон прислали, що пере, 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 перезагрузка була у них таких відносин, тип, типу відновлення відносин. Ну, ви ж вибачили фактично агресію. Вибачили, поліцейський не може вибачати агресію. Ну, давайте так. І Крим тоді згадаємо, правильно? Що, що? Ну і Крим таким чином можна. А наступне був в Крим. Поліцей. Продовження так. був в Крим, які теж вибачили Росію. Обама з ним зустрічався з Путіним? Зустрічався, так? Да? І санкції до ембарга на кого були накладені на постачання зброї на Росію? Ні, на Україну. Ні. Абсолютно логічно. І тоді це є наслідком того, що ну Китай і Росія побачила ширі, ну, ширі самоусувається, що США розмякли. І тоді зараз вони говорять, ні це все закінчується, ми а, будемо це робити зовсім по-іншому. Так що це дуже добре в дійсності, я вважаю. Тут питання в іншому, що США не мають вже такої потуги, наприклад, на жаль. Да? Але вони над цим працюють. Знаєте, як хтось зробив таке гарне порівняння. Якщо Китай системно прокачував миш, це м'язи свої завжди, то Сполучені Штати Америки зараз, знаєте, схоже на цього на боксера, який втратив поки що форму, там бухав, там, пиво було. І тут тріско пішов на ринг, да? думаючи, що, що, що можна робити. А виявилося, не так все просто. Зараз вони перебудовують структури те, що оце відбулося, те, що відбулося, це прокачки генералів, яким пояснили, що політика партії та уряду змінилася. Тепер армія повинна бути армією, той якою вона є, так? І не боятися застосовувати силу. Я часто чую, я часто чую від особливо таких трохи притрушених аналітиків, які починають кричати: Ну ось! Зараз. Трамп почне, і всі почнуть, тому що подумають, що так можна, і так далі. Ні, ви не зрозуміли. В цьому світі так не повинно бути. Шериф має право на насильство, тому що шериф все ж таки конструктивний. Чому я завжди говорю, що наслід лякатися Сполучених Штатів Америки Чому? Тому що Сполучені Штати ніколи, Америки ніколи в своїй історії. І в майбутньому теж не будували концтаборів як елемент системної політики. Всі інші країни не будемо пальцем показувати, які країни Європи це робили, да Росія концтабір Китай цифровий концтабір і все інше. США, як би ви не ставились до діючого президента, цього ніколи не робили і не зроблять. Тому що країна побудована на зовсім інших принципах. І слава Богу, слава Богу, що вони повертаються. Це не означає, що хтось інший має право себе поводити, як Штати Америки. Ні. Саме шеріф має право це робити. І буде так робити, і правильно, що так робити, або і союзники шерифа там помічники, як там Ізраїль, наприклад, да якщо конструктивно. Ну і Україна повинна вбудовуватися в цю схему, так що буде союзником Штатів Америки Тому я вважаю, що це дуже дуже гарна історія, що вони прокинулись. Боксер попішов в цю тренувальну залу. да Ні, спочатку так вони подивилися на себе в дзеркало, офігіли, да від чого це що побачили, пішли качати м'язи. От вони цим займаються. Звичайно, що, як я говорю, вони намагалися з наскоку взяти Китай, взяти на понт, китайців не вийшло взяти, тому що китайці побудували систему взаємозалежності Великої США. А Але США розуміють, до чого це веде. Вони вже ну, не розуміють, вголос почали говорити політики, тому що те, що робить Китай, давно було зрозуміло і писали всі аналітики. От є гарна книга в українському перекладі. Макмастер писав це колишній до речі, радник Трампа під час першої його каденції. Він все описує, що там робить Китай. Там да яка агресивна політика щодо викички ресурсів е, наукових, наприклад, США, а е, як вони будують штучні острови навколо в цьому в південно китайському морі, ставлять там військові бази, оголошують це зоною виключних інтересів з Китаю що як вони пресують В'єтнам Філіпіни за суперечливі рифи? І багато чого іншого? Це не таємниця, питання в тому, що все ж таки ця влада розуміє цю небезпеку і робить конкретні кроки. Так що я вважаю що це дуже угу. добра історія. Угу. Угу. Е, ви тут під час розмови згадали про конструктив, так і про адекватність з, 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 з боку штатів. Хочу трішечки ближче перейти до нас до Європи, і зокрема знову обговорити заяви Орбана. Ми про це з вами неодноразово обговорювали під час наших розмов. Він сказав про те, що війна вирішена, росіяни перемогли. Тепер головне питання: коли і з ким вони укладуть мир. Сказав Орбан, також і про те, що Росія слабка військово-економічно і демографічно Європа. Сильніші за росіян сильніше, але поводиться як слабші. Ну, з останньою тезою Орбана, так, про слабку позицію заходу, фактично не можна не погодитися. Але ось такі заяви, коли е, з вуст лідера європейської країни е, лунають заяви про те, що війна завершила, що переміг російський агресор, в той же час, коли е, на територію Європи, на територію європейських країн залітають... Е, Російські дрони, е, обманки, коли відбувається така кривава війна у 21 столітті. Як загалом реагувати на такі е, заяви? Вони адресовані кому і для кого, і для чого. Ну, давайте так. Дивіться, як хитрувати будує, будує свої промови. Орба, начебто робить комплименти Європі, Да але підкреслюю що Росія виграла і все інше. Ну і, і я і, вважаю, так. я вважаю, це ознака того, що готується удар по країнах НАТО, чому тому, що вони намаг... він намагається применшити применшити небезпеку Росії. Бачите, як хитрувати, Росія слабкіше за Європу, вона слабкіше все інше. Тобто. А чого ви так нервуєтесь? Ви ж сильні називаєте, Да Не треба mm -hmm. нарощувати нарощувати свою потугу і все інше. Ну Це дуже-дуже. от Я завжди недооцінював не, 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 не Орбана. Оце, от знаєте, оце хитрувата оце хитрувата мовна конструкція, вона ж тепер вона ж розслабляє, фактично, європейців. Ну, тобто, це ретрансляція. Ретрансляція фактично те, як активно вміють маніпулювати росіяни, це називається рефлексивне керування. Тобто, ну, а чого? Ви ж, ми ж, ви ж сильніше. Ну, тобто, не, не ставайте ще сильнішими для того, щоб там не будуйте там більше, наприклад, навіщо витрачатися на оборонку, да? Росія виграла, да. І начебто заспокоїлась, а ви с рівни сильніше, на вас на вона нападе Це ще раз, я думаю, що це інформаційне прикриття до, до більшої атаки на, на країни ЄС. там да Чого вони до, до чого вони знову не готові? А, так що це ще раз показується, що не слід недооцінювати росіян Вони дуже активно використовують як у перемовинах такі маніпулятивні тактики, так. Mm -hmm. І оця от конструкція, я вам розібрав цю конструкцію. Вона дуже хитрувата побудована, начебто похвалив, да? начебто похвалив Європу. Дивіться, як сказав Орман, Да? але при цьому він фактично розслабляє її. Говориться, не говориться, що буде загроза, що Росія є довгостроковою загрозою, вона має значно більше можливості зараз виробляє зброї, ніж собі потрібно. Значить, буде агресія. Треба готуватися. А як хитрувато завернуто? Начебто комплімент зроблений, бачите? Але в дійсності він, він говорить, що підтекстики: нічого не треба робити. Mm -hmm. Отак от, от. Тому це ну, професіонали працюють тут, слід визначити, як з боку Кремля, так і з боку Орбана. Нагадаю, друзі, що в Тараса є курс Жорсткі перемовини маніпуляції та іскові захисту. Ми постійно обговорюємо цю тему під час наших інтерв'ю, під час наших розмов. Зокрема, щойно живий приклад того, як Тарас розповідає про те, як відбуваються всілякі маніпулятивні стратегії під час перемовин, навіть під час того простого спілкування політиків із журналістами. Тому в Тараса є 10 років 500 готових фраз і практичні інструменти Тарас Да, як е, можуть маніпулювати страхом, провиною, соромом, е, то що е, загалом е, 95% людей піддаються маніпуляціям у переговорах, і що е, вами можуть керувати навіть і ви цього навіть не помічаєте. Е, якщо вам цікава ця тема, тому що перемовини вони фактично ведуться не лише під час м зустрічі делегацій тих чи інших країн, а в повсякденному житті. Тому, якщо вам цікава ця тема, ви можете зайти е, в опис під цим відео. там є Є посилання перейти за ним, перейти на сайт і більш детально ознайомитися з цією інформацією. Е, на кінець пане Тарасе, Financial Times пише про те, що Європейський Союз готує переговори про вступ України і Молдови, попри вето Угорщини. Е, йдеться про те, що Єврокомісія хоче розпочати технічні переговори щодо членства України та Молдови вже цієї осені. Е, ми знаємо, що Угорщина блокує процес, але більшість країн є готові просу... просу... просунутись без формального консенсусу. До е, Речі, це питання лідери будуть обговорювати 1 жовтня на зустрічі в Копенгагені. І тут варто зазначити, що Україна виконала 4 із 7 критеріїв. Молдова, а лише три, і решта в процесі. І от коли ми говоримо про те, що Єврокомісія хоче розпочати технічні переговори, що, що, що це означає, саме технічні переговори? Ну, процес рухається. Процес рухається. Так, що... Це, що це важливо, наскільки це серйозно. Ні, серйозно. Я думаю, що там рішення вони все ж таки ухвалили. То чому не через те, що вони сильно, ми їм сильно подобаємося, а й що ми такі чудові? А тут, тут питання вже виживання. В Є Україна потрібна в ЄС для забезпечення безпеки європейських країн. Це дуже добре для нас, тому що нам це потрібно. А тому ми повинні використовувати максимум цей козир. Що нам потрібні ресурси для підтримки армії, нам потрібні ресурси для ринку, нам потрібні ресурси для фінансування нашого ВПК? Україна вам наштампує скільки ракет, стільки потрібно. І, і давайте заплющуємо в очі, що там у кого що там недосконало. Там, тому що по перемовини по аграрному сектору можна десятки років вести. Так, давайте по конкретиці пройдемо. Вам страшно страшно? З України вам буде менше страшно, <сум> давайте перейдемо до конкретних речей. Хочете зброю українську, да? хочете безпеку, в тому числі ракетний щит, наприклад, побудований на українських технологіях? То давайте заплющуємо очі і починаємо це речі, тому що я розумію, у вас там інституції, красиві картинки і все інше, але ми побачили самі, що європейський союз, і європейська влада. Не може виконати головну функцію для чого побудована держава забезпечення безпеки? Ну, ми бачимо, як вони не можуть досі визначити, що це за дрони літають в Данії, Швеції в Фінляндії. Це називається інституційна імпотенція. Да? України принаймні щодо безпеки спецслужб ну, значно краща ситуація, так яка спроможна mm -hmm. на конкретні дії, а на розмову. Тому так ми повинні це ставитись. Нормальний процес. Я часто теж тут бачив крики з того, що от Молдова зараз швидше вступить в ЄС ніж Україна, і так далі. Нічого страшного тут не бачу, якщо так може бути. Тому що вступ Молдови в ЄС ніяк не впливає на фактично ситуацію в самому ЄС. Ну Україна просто невелика, а вступ України в ЄС багато чого міняє в ЄС. 100%. По-перше, по політичну карту Європи. Центр впливу тепер іде в Київ. Тепер фактично в ЄС, точніше, в Європі є три центри сили. Франція, яка є членом ЄС, Британія, яка не є членом ЄС, і Україна, яка буде членом ЄС. да І це центр впливу, тому що сила вирішує багато чого, в тому числі. Далі величезна країна, тобто багато ресурсів там на дотації потрібно буде і, і багато чого іншого. Так. Зміна, наприклад, балансу сил в Європарламенті. Далі зміна взагалі будується зараз окремо економічний кластер, який ніяк не зав'язано Західною Європою Якщо, от наприклад, Східної Європи довгий час обслуговувала потоки. Схід-захід, і це uh -huh. була наша проблема тому що у нас постійні воїни були ну з Росії в Європу то тепер є шанс побудувати інший коридор південь, північ, те, що у нас називалося Зварягів греки да на чому побудована була Київська Русь. Чому тому що наявність України зброї, ракетного щита і можливості дає будувати зовсім іншу реальність? А це фактично альтернативний центр впливу теж в ЄС створюється. Тому не слід комплексувати, якщо Європа раніше ступить і Молдова в ЄС, тому що Україна занадто сильна і потужна за своїми об'ємами, щоб є є навіть Євросоюз міг так спокійно перетравити Україну. І тут ще питання, хто кого перетравить. Дякую, Тарас, за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, ми подякуємо вам за те, що дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, якщо ви цього ще не зробили, ставте вподобайки пишіть свої коментарі. Звісно, що допомагайте українській армії і бережіть себе. Я кажу вам до зустрічі і до побачення, і побачимося в наступних випусках уже завтра. До побачення. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.